Стука морозець в віконце. Вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Так, дітки, зараз пора року зима. Пограємо з нашою зимонькою.
Привітати, щось про неї нам згадати.
Розгадайте. Це підказочки для вас. Зима яка? Білосніжна, іскриста, люта, морозна, королівська, кришталева, м'яка, святкова, сніжна, пухнаста, чарівна, вітряна, льодяна, довга, коротка, весела, зоряна, колюча.
Давайте пограємо у цікаву гру, що буває взимку. Уважно розгляньте зображення та вирішіть, буває таке взимку чи ні. Наприклад, чи росте узимку полуниця? Полуниця взимку не росте.
Давайте пограємо у цікаву музичну гру. Відгадайте звуки зими. Будьте уважними.
Малята, зима дуже прекрасна і відбувається багато зимових явищ. Давайте їх пригадаємо всі разом. Ось, наприклад, снігопад. В легкому таночку летять сніжинки до землі, вкривають її пухнастою ковдрою. Коли немає вітру, сніг падає спокійно, повільно. А чим густіше буде хмаринка, тим буде густіший снігопад. Але варто подути сильному вітру, снігопад перетворюється на заметіль. Це одне із самих грізних зимових явищ, бо після заметілі з'являються великі замети. Наступне зимове явище – це мороз. У таку морозну погоду сніг стає пухким, рипучим, а на вікнах з'являються чудернацькі візерунки. Ще дуже красиве зимове явище – це паморозь. Це пухка біла бахрома з кристаликами льоду. Ця біла бахрома налипає на гілках дерев, дротах, на різних предметах під час сильних морозів та туманів. Іній – наступне зимове явище. Це тонкий шар кристаликів льоду на земній поверхні. Ще взимку буває ожеледь. Це крижаний шар льоду, який з'являється після різкого потепління, а потім наступає мороз. Ожеледиця може з'явитися після відлиги, мокрого снігу, а потім різкого морозу. Це явище дуже небезпечне. Наступне явище – льодостав. Це коли водойма промерзає найбільше, найглибше під час дуже тривалих суворих морозів. Наступний атрибут зими – це бурулька. Вона нам нагадує замерзлу крижану морквинку, яка звисає зі стріх будинків. Бурулька з'являється, коли вдень сонечко пригріває сніжок, він починає танути, а вночі мороз підсилюється і все замерзає. Бурульки дуже небезпечні. Саме в той час, коли тануть бурульки, починається плавний перехід до весни. Температура піднімається, а дні довшають. Ось такі зимові явища є у природі.
Діти, слідкуйте оченятами за рукавичкою.
Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо робити ось таку казкову сніжинку. Нам для цього буде потрібно сам диск, кружечок білого кольору і смужечки довгі, короткі, клей олівець і фломастери. Для того, щоб намалювати ось таке обличчя нашої чарівної сніжинки. Тож розпочнемо. Спочатку ми з вами на цьому кружечку білого кольору намалюємо обличчя нашої сніжинки. Малюємо око. Ви очі можете намалювати і круглі, і овальні. Тут як ваша фантазія спрацює. Так, вії. Тепер намалюємо носик. Такий буде носик у нашої сніжинки. Ротик. Так, ротик. Тепер рожеві щічки. Ось такі рожеві щічки у нашої сніжинки.
Так, є. А тепер ми нашої сніжинки будемо робити ось такі промінчики, ось такі, щоб було схоже, що у нас це сніжинка. Беремо клей, наш кружечок вже з обличчям намальованим, довгу смужку, відкриваємо клей і починаємо склеювати. Спочатку ми з вами склеїмо ось такі три фіолетові штучки, три фіолетові. Склеїмо, приклеїмо тільки кінчик, клеєм намащуємо кінчик. Так. Бачите, намащуємо тільки кінчик. Так. Ось так пальчиками склеїли. Так, молодці. Так само ми будемо робити з такими коротенькими смужками. Ми їх маємо приклеїти 6 штучок. З'єднати їх клеєм 6 штучок. І так само ми з вами приклеюємо тільки кінчик, намащуємо клеєм. Тільки кінчик. Намастили і кладемо сюди. Ось так. І починаємо продовжувати далі. Продовжуємо. Зараз оце останнє ми з вами приклеїмо смужки. В блюдечко покладемо, намастимо клеєм кінчик і ось так з'єднаємо, покладемо в блюдечко, знову останнє ми з вами так намастимо і з'єднали. Ось у нас вийшли наші заготовки.
Тепер кожну заготовочку починаємо спочатку не з довгого промінчика, а з коротенького промінчика, ось такого. Намащуємо, так само намащуємо тільки кінчик клеєм. Беремо наш диск і ось так навскіз приклеїмо коротенький промінчик. Тепер ми беремо довгий промінчик і приклеїмо так само, намащуємо клеєм і ось так приклеюємо. Тепер беремо знову коротенький і клеєм приклеюємо з цієї сторони, ось так розвертаючи його, ось так. О. І пальчиком притиснули. Тепер ми беремо коротенький, ось такий фіолетовий, сиреневий колір. І так само з цієї сторони ось так нахиляємо його і приклеюємо решту промінчиків. Тепер беремо довгий промінчик такий і приклеїмо посередині. Тепер знову коротенький, беремо коротенький, намащуємо клеєм і з цієї сторони, ось з цієї сторони приклеюємо. Ось так. Бачите? <clears throat> Тепер беремо знову зеленого кольору, намащуємо і приклеюємо. Так. Тепер беремо довгий, намастили трошки більше і приклали пальчиком з цієї сторони, пальчиком притиснули. Тепер беремо знову коротенький і з цієї сторони, бачите, ось з цієї сторони, ось так притискаємо Так, і приклеїли. Ось. Тепер беремо коротенький сиреневого кольору. І так само з тієї сторони ми приклеюємо. Тепер беремо довгий. Так само намащуємо клеєм, приклеюємо. Так, беремо коротенький, коротенький, намащуємо клеєм. Так само приклеюємо. Так, тепер ми беремо коротенький, такий зелений, буде у нас чарівна така сніжинка. Ось так. Тепер довгий хвостик такий довгий сніжинки. Так, коротенький намащуємо. Так. Намастили. Тепер беремо коротенький сиреневий. Так само з вами намащуємо клеєм. Намастили, приклеїли. Продовжуємо тепер довгий намащуємо клеєм. І так само з тієї сторони ми приклеюємо. І останній промінчик ми намащуємо клеєм. І з цієї сторони ми приклеюємо. Ось так. Подивіться, яка гарна сніжинка у нас з вами вийшла. Вона посміхається. Ви, до речі, такі сніжинки можете зробити, повішати собі на ялиночку, і буде у вас теж гарно. Молодці, дітки, до зустрічі!